Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні ми займаємося сервісом водоочисного обладнання. Водоочисне обладнання було запущене, не доглядалося як слід, не проводилася чистка і заміна фільтрів. І ось зараз ми маємо критичну ситуацію. Обладнання погано працює, балон не промивається як слід. Після фільтрів падає тиск до нуля. Подивіться, який стан води. Зараз оцей фільтр промивний, він вже почищений. Оцей я ледь фільтр, цю вставку ледь вийняв. Вона вся була ілом забита, я її прочищав, промивав, вона піддалася. Солі також нічого не було, все було запущено, все було в критичному стані. Сьогодні ми його спробуємо відновити. Друзі, так що слідкуйте за обладнанням.